Тема рівняння теплового балансу. Тіла з різними температурами при теплообміні обмінюються між собою теплотою. Усі тіла, що беруть участь у теплообміні, з часом переходять у стан теплової рівноваги, який характеризується встановленням у них однакової температури. Згідно з законом збереження та перетворення енергії, теплота не може зникнути безслідно або з'явитися з нічого. Ну так не буває. Тому в замкненій системі кількість теплоти, яку віддають усі тіла, що охолоджуються, дорівнює кількості теплоти, одержаної всіма тілами, що нагріваються, за умови, що при цьому не відбувається перетворення тепла в інші види енергії. Як це можна записати? Ну, кількість теплоти – це Q. От. Якщо тіло віддає, от, Q один дорівнює Q два. Я позначу зі знаком мінус і знаком плюс. Таке рівняння називається тепловим балансом. Нехай вас ці значки зверху не лякають. Просто у нас Q один – це кількість енергії, кількість теплоти, яку віддають тіла, що охолоджуються. Вони віддають, у них зменшується. Бачите, я знаком мінус позначив. А Q зі знаком плюс – це кількість теплоти, яку приймають тіла, що нагріваються. І звертаю вашу увагу, у мене можуть взаємодіяти не два тіла. В задачах може бути три, чотири тіла. З однієї сторони будемо збирати ті, що віддають, і з іншої ті, що приймають. Будемо балансувати все, відбалансовувати. Зараз поясню, як розв'язувати ці задачі. Є алгоритм розв'язання задач на тепловий баланс. По-перше, слід з'ясувати, які тіла беруть участь у теплообміні. Потім визначаємо, якої температури набувають тіла після встановлення стану теплової рівноваги. Потім з'ясовуємо, які з тіл віддають теплоту, а які отримують її. Записуємо формули кількості теплоти для кожного з тіл, що перебувають у теплообмінному процесі. І складаємо рівняння теплового балансу. З однієї сторони від дорівнює ми записуємо суму кількостей теплоти, яку отримали тіла. З іншої сторони ми пишемо суму кількості теплоти, що віддали тіла під час теплообміну. І розв'язуємо рівняння відносно шуканої величини, перевіривши її одиницю вимірювання. І останнє, проаналізувати отриманий результат на предмет його достовірності.